Настав той довгожданий день. Всім привіт! Сиро, дуже сиро. Чорнозем. А ось і лапті. Я вам скажу, що вона буде дертися, навіть якщо б її копали у кінці вересня. Але, попри все, зберігається дуже гарно. З двох рядків по рядку копає трактор, он уже скільки мішків наставляли. Без мене. Я возила посилки на пошту. Навіть гранада, яка якимось дивом попала в посадкову, бо вона не підходить для нашого регіону, вона більш до легкіших земель. Он яка вродила. Ой, бачу, це, мабуть, один кущ. Куди ж без різаної. Деяка глибше в землю пішла, то не страшно. Ну і ось яка в мішках лежить. Оце ті лапті. Сорт називається не так. Зійшлись на думці, що це сорт Луговська. Ну, а ми її по-своєму звемо лапті. А, ось, дивіться. <laughs> Собирали для мене, відклали. Оце таку. Щоб я поки... Ого, її грам вісімсот одній картоплини. А, ця спеклася на сонці. Виглядала і спеклася на сонці. Прикольно. Дуже прикольно. І ось тут по мішках. Дуже-дуже гарно. Буде і повінь на посадкову, і лапті. Вже сонце піднімається. Вчора було просто пекло по температурному режиму. Зараз прокопає два рядочки, визбираємо, і видно буде. Подужаємо, ще трішки прокопа. А ні, поїдемо додому. І так за три.
Чотири ранки і викопаємо. Нас в шию ніхто не гонить, ми самі собі. У нас і немає мети викопати. О, стара ось розпалася. У нас і немає мети викопати все. Кров з носа викопати все за один день. Мені здається, непогано насипано картоплі. Повінь ось яка гарна. А холодна яка. Процес пішов.
Ну, що сказати? Доброго ранку. Люди добрі. Процес іде. Хлопці поїхали вперед. Доця поки з'їз... поїхала на пошту. А я їду велосипедом, по трасі мені зустрічається жіночка. Їде на роботу, бо вже майже восьма. Каже, що, Надю, на жнива? Кажу, да, да, на жнива. Так що почали ми жнивувати. Серйозно так. То була тільки рання, а це вся підряд. Картоплею поки два рядки он викопали. Задоволена. Картопля гарна.
Ну, це таку ми на посадку собі залишаємо.
Ну, така більше їсти, а на посадку десь отака. О, бачите, яка файненька. Ну, такої мало. Це так, куш два. Взагалі-то дуже там перві, перві два рядки он копали, так там і повінь отака.
Взагалі-то отаку будемо откидати на...
Ну, ось дивіться, то, то, та ж сама повінь, дивіться яка.
У землі тільки гній.
Скажу зразу, картопля грязна, тому хто куплятиме, не обіжайтеся, як висилатимемо грязну. Вона трошки ще полежить, не трошки, а десять днів у нас вона лежатиме під сараєм накрита, буде вилежуватися, ми ніколи зразу її не перебираємо. Ще покажеться, може, де отут гниль суха, може, й сира де покажеться, поки не зустрічали. От, а потім будемо її, ми її накриємо, щоб вона ж не позеленіла, нічого. А потім будемо перебирати, ще трошки оцей пісок обчиститься. Ну, картоплі в нас, скільки ми її, скільки я її господарюю, у нас чистої картоплі зроду не було.
Так що попрошу, дуже попрошу не писати зараз на Viber і в коментарях не створювати, хоча ми її копаємо сьогодні, завтра, післязавтра, всю ж хвилину я відправляти нікому не буду. Як і писала, відправки будуть із середини вересня. Бо я зняла відео, де я просто показую, як коситься картопля, а мені вже бігом пишуть, що бігом, бігом відправляйте, бо ви ж уже копаєте. Так, іду і я собирати.
Оце повінь. Йо-моє. У цю сторону наче ще хто більше насипав. Щось мені здається, з того краю наче не так рясно.
Отам під деревами аж у кінці, в кінці там густо її, ну трошки вона дрібніша. Ну там і холодок, і, і вона і згоріла там рано.
Ну, дерева. Угу. Згоріла рано, бо затишок і холодок. М-м-м.
Ось повінь, яка гарна. Вона всередині жовта, жовтенька. Лапті всередині така, ну, не сказати, що чисто біла, ну і не така жовта, як повінь. Ось лапті наші. Так. Бачите, де, де твердіше, моя яка брила попала, так і зносить копалку. Але ми раді, що своя. О, бачите, тут навіть і мішків менше. Під деревами взагалі було дрібніше. Тут уже ці рядки трохи сюди. Тут же ж у нас ще і белароса недокопана край. Ми дуже довольні, дуже, дуже гарна картопля. Ось повінь. Каже, мама, бери стулець, сідай.
Фух.
Ось на мішках. Поговоримо, як казала Оля Фреймут. Це в нас.
дев'ять п'ятдесят чотири, що ти там говорила?
Ага.
Ну, десята ранку. Начали ми, грубо сказати, о восьмій. О, оце за дві години ми викопали чотири рядки. Ну, бачите, довгі. Де воно?
Дуже довгі.
Береза, бачите, видніється до неба. Туди аж до дороги. Рядки довгі. Можна б іще копати. Жарко, ну не так, що дуже вже терпіння нема. Ну, нашим же хлопцям ще треба ж її звести. А ми ще два рядки як копатимемо, чи рядок, ще там півгодини піде, поки вони погрузять, поки додому привезуть. А на сьогодні стоїть жара тридцять один.
Ми собі не ворог, гробить усе за один день.
Тому ми, тому ми, хоч і дванадцять рядочків, ми їх розділимо на три дні, на три ранки, по дві години.
Так, як і в тому році.
Ну, оце прокопали шістдесят оклунків, казав батько, посчитав шістдесят оклунків, він каже, по два відра в кожному. Із чотирьох рядків. Тому ось так, воно трошки підхварює, але по погоді дощу не стоїть.
На ближайші десять днів дощу немає.
Ну, в обіди буде спека.
Тому, щоб не дуже перегружати хлопців, вони нам допомагають і збирати, а ще ж їм і мішки погрузить, і там вигрузить, а жара все-таки вона влияє. Да вже і, і роки. Тепер, люди добрі, Наташа вам показувала, і я вам покажу ось таке чудо природи. Природа по-своєму чудить, а люди, хто робить іграшки, чудить по-своєму. Цьогоріч із Південної Кореї пішла в світ така іграшка, називається Лабуба. От. Оригінал коштує дуже дорого, ну а підробка вже дешевше. І коли у нас сусідській дівчинці, нашій королеві, було день народження, я її питаю, що тобі подарувати на день народження? Ми кожного року її вітаємо і даруємо подаруночок. Ну, поки була менша, ми дарували, що, що нам прийшло на ум, а тепер ми запитуємо її. То вона мені говорить, я б хотіла лабубу, але вона дуже дорога. Ну, ми зійшлися. Її там ще один подаруночок сподобався, дуже вона хотіла. Ми замовили її по інтернету і купили. От. Віддали її ще до, до дня народження, бо вона дуже хотіла, і коли я її понесла, в неї так оченятка ті горіли, що раді цього стоїть жити. От. Тим, хто її дарує. Ну, а коли я пішла її вже вітати з днем народження, от, приходжу, а вона каже, а мені лабубу подарили. <laughs> Сестричка були в місті в Конотопі, подарили. Люди добрі, ну вона така невеличка, звісно, що не оригінал, а підробка, ну її страшно в руки брати. <laughs> Я взяла, подивилась, хто її не бачив, я скажу вам, це як радянська іграшка Чебурашка. Ну, Чебурашка, вона приємніша.
Точно.
Ну, а оця лабуба ця, ну так оце, то, то люди чудять, а це й природа вчудила, лабуба. Ну, а тепер до більш... А, а вона ще наша іменинниця говорить, але вона вже не популярна, вже популярна друга ігрушка. Хоч і купили мені, але вона вже не така популярна, вже вийшла друга якась іграшка, і вона й сказала, як і називається.
Нова яка.
Ну, а тепер до більш серйозного питання по картоплі. На днях у... на просторах інтернету я побачила, людина виставила отак купку картопельки, отакої, як у нас, більша, менша, і запитує, що це за сорт, що вродила дуже гарно, і порадьте, чи стоїть мені її садити надалі, тому що посадила перший рік і оце так. Оце ж ця картопля, що в нас ми називаємо лапті. У людей дуже багато коментарів було під тим постом. От, у людей вона називається і п'яничка, і, і луговська, і хто називає її бора чи бора правильно.
Луговська нам писали.
От. І у тих коментарях я дуже почерпнула багато корисної інформації для себе по цій картошці, картоплі.
Що люди кажуть, що і я так кажу, і там писали, на хто тримає худобу, свині, корови, хто кому варить, можна й сирою давати, коровам можна й сирою давати, тільки треба знати міру. О, ну, хто тримає, той знає. Це, це золота жила, я вам скажу. Вона урожайна кожен рік. Ми садимо її з п'ятнадцятого року, і це я порахувала, цьогоріч ми її посадили одинадцятий сезон. І вона урожайна, вона чи то дощ, чи то посуха, її в кущах, от дивіться, яка вона, отакої так дуже й мало. Отакої. А така ж, бачите, ось лежить і ця лабуба, і до лабуби, і, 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 і вона і більш кругліша, бачите, і більш ось така вона видовженіша.
Угу. Не було ні разу, щоб вона не, не вродила.
Ну, це все вона один сорт. Оце та <laughs> п'яничка.
А ми лапті по-своєму звемо.
От. Да, бо вона як лапті. І що я ще там прочитала, що хто, дуже вона довго вариться, дуже вона тверда. Через що я її сказала, що вона у нас свиняча, коли я її пробувала собі зварити, мені вона не сподобалась, вона дуже тверда. Яка вона на смак, я її не куштувала. Через те у нас другої для нашої їжі є, другої картоплі багато, тому ми її у свинячу. От. Що вона дуже тверда, хтось її жарить, хтось на деруни використовує, і хтось на крохмаль є люди, і хтось на фрі.
Крохмаль?
В олії жарить. От. І цю картоплю, бачите, її, як сказати, копати, не, її стиглість не, не визначається по, по бадиллю. Хоч і буде бадилля на ній сухе, її треба ще вилежатися в землі, щоб, як там вони визначають, яка там у середині картоплі сухість. От тоді вона, кажуть, буде дуже смачна.
М-м.
А ми копаємо її, не, ще вона хоч і вже й посохло бадилля, і вже вона й не шкребеться. От. А ще вона, значить, не дійшла до кондиції.
Ну, а ми звикли копати.
Ну, я вам скажу, копаємо ми її, ми садили двадцять четвертого квітня, і сьогодні перше вересня. Тому я вам скажу, в та, у таку пору ми її копаємо завжди. О, хоч було торік садили третього травня, а копали теж у такі дні.
Угу.
От, і вилежується. Якщо у неї вже там зародилась якась гниль, то вона згниє.
Протягом оцих десяти днів, яких вона буде лежати у бурті, вона се...
Ну, гнилі та як такої в неї не наблюдається.
А так,
Ні мокрої, ні сухої.
уже коли вона в підвалі, вона зиму пролежує гарно.
Ні мокрої, ні сухої. І сьогодні перше вересня. Як там наші дітки?
Автобус їхав шкільний.
О, Наш...
Угу.
Ну, значить, наші дітки поїхали в школу.
Забирав діток з- із зупинки.
Хоча б перше вересня, хоч би було для дітей радісним, побачить діток, бо зараз діток дуже мало, хоч і наша сусідочка, яку ми вітаємо з днем народження, одненьке, ні до кого ні піти, нічого. В неї там і ігрушок, і всього, і, і, і батут купили її, все на світі. Ну, ну нема ж спілкування з дітками.
І постійно на, на дистанційному.
Поїзд осені гуде, серпень поїзда веде, через гори, через доли, букварі везе до школи. Цей віршик розказував мій син першого вересня, коли йшов у перший клас.
А мій.
Б'ється радість через край, свято, як ніколи, наш садочок прощавай, здрастуй, школу.
<laughs> Я теж пам'ятаю, то як ніколи. Рідна школа.
Скільки років, люди добрі, пройшло, забула, що вчора робила, а ці віршики в мене в голові назавжди. Цими віршиками дітки відкривали лінійку на першому дзвонику першого вересня. Ось такі наші справи.
Ну, побачимо, скільки оце із чотирьох рядків, скільки ізсиплють у наш засік, який завжди робимо під, під сараєм. Вже готовий, все там <laughs> готове для висипання.
Чого вони не заїжджають, а носять?
А не знаю, може тоді заїдуть, як оцю будуть уже.
Можна ж заїхати.
Я як хочуть.
Важко ж носить. І кричу, поменше сипте, два відерця хватить. Хай іще, хай іще. Ну куди його іще тягти на, на себе? Ось так сьогодні ми закінчуємо роботу. Ми їдемо з Наташою додому велосипедами, хлопці погрузять теж. Чи за... да, зараз вони не заберуть.
Ні, ні, не за-
Перевезуть, душ, баня, хто що хоче. І
І не перегруждаємо себе.
так, для нас, для нашої сім'ї це саме головне, що ми самі, ніхто не нажимає, ніхто не біжить, не кричить швидше, швидше, де мішки, де, де той.
Здоров'я, організм один.
Це на нашу нервову систему спокійніше. Я завжди старалася зі своєю сім'єю. У, у, і дітки малі були, ми з чоловіком удвох. Лучше самим, чим наймати бригаду і не знати, як коло тієї бригади повернуться. Хоча б собирала і бригаду, я не кажу, що не собирала. І ми до людей ходили сім'єю, і до нас люди приходили, допомагали. Ну, а тепер стараємося. Раз свій трактор, своя копалка. Знаєте, як копає чужий трактор і копалкою, яка бере півтора рядка чи два рядки, і він приїжджає до нас іздалека, і на другий день йому вже до нас їхати не хочеться за п'ять з половиною кілометрів, то тоді була й бригада. А було таке, що в двадцять першому році копав дома на старому дворі.
Слідом собирали.
Слідом, да. Він не, він і не розвертався.
Бігали ж, звісно ж, я, я, я.
А у дві тисячі тринадцятому році батько був у Києві, а в нас була на оцій добавці, де в нас овес, хто нас давно дивиться, де сіно було. І там дома, де зараз кукурудза, половинка.
І дома половинка. Ну, там дев'ятнадцять соток і дома соток вісім.
І ми за один день усе. В очисту, великим трактором. Трактор приїхав, приїхав копати тут, ми давай тут собирати. Поки ми тут через рядок висобируємо, він поїхав до нас додому, сам там став копає. Ми туди поїхали бігом собирати. Трактор приїхав сюди в очисту копати.
І поки ми оце через рядок пересобирали, батько з сусіднього села, з Сумської траси, за п'ять з половиною кілометрів прийшов пішки.
Угу.
Він узнав, по телефону ми розмовляли вчора, що будемо завтра картоплю копати, і він приїхав електричкою, доїхав маршруткою по Сумській трасі, і, ну, він у нас енерджайзер, я вам скажу. І прибіг пішки, ще нам допоміг і собирати. Ще ми до вечора все оте собирали.
Да. Ми тут збирали через рядок і дома вже дособирували, трактор докопував уже, і він прийшов.
І він прийшов.
І ми дома вже нам спішить нікуди, бо трактор уже ж ось викопав очисту і поїде вже, тракторист вільний.
Да. Ми на обід, на обід попорались, пообідали і поїхали дозбирувати.
М-м.
І дозбирували ми до півп'ятого дня, і, ну, звісно, люди добрі.
Поморились страшенно тоді були, і жарко було. Тоді жарко було.
Фух.
Ну, зате, знаєте, як ото, за чашкою кави <laughs> приїхав.
Та й не за чашкою кави.
Ну, я, ні, я взагалі кажу, що...
Ми... До речі, ми тоді й кави не пили. В нас тоді в дворі й кави не було.
Ні, я пила.
Ну, ти вже пила, ну, а ми ще.
Я пила каву. Я за те, що поменше клопоту. Ти сам собі, ось приїхав додому. Я ж кажу, чашку кави наколочу, і мені не треба ні столів накривати, ні.
Хоча ми люди не жадні. Ми як накривали столи, так накривали, щоб люди
Ні, ні. Так, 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 накривали.
попрацювали, так, ну, було чим угостити людей, не простою юшкою і борщем, хоча й борщ варили, всяке було.
Як казала одна людина із нашого села, з магазина і дурак накрить стіл може. А ти возьми й наготов такого і смачного, і красивого, щоб люди їли. І потрать свій час. А з магазину, як є копійка,
Уже на цьому дворі ми копали картоплю, була в нас своя, так сказати, банда, ми їм допомагали, вони нам, ходили з города на город. Ну і завтра в нас копать картоплю, і ми ж там щось готуємося. Доця каже, спечу цибулевий пиріг. Дуже смачний, дуже смачний пиріг.
це дуже смачний, хто не знає. По рецепту Ольги Матвій.
І, і, і дорогенький він, не сказати, що він дешевий пиріг. От, е, такий не солодкий це пиріг. Ну і коли на другий день у дворі в нас обідали, все одна людина каже, а що це таке?
Ну, дуже смачнючий.
А з чим його їдять? І як його їсти? А Наташа там зробила красивий. Так, косичкою заплела і, і все.
І верх виробила.
Ось так, люди добрі, ми сьогодні попрацювали, трошки щось і підхмарило.
Ну, але жарко. Це ми в холодочку ще сидимо.
Можна, можна б ще два рядочки викопати по, по втомленості нашого тіла, організму.
Ну, як здумаєш, що її ще возить.
Так. Ну, хай хлопці возять, бо це дуже, дуже важко їм буде. І чого перегружати себе один день, як можна ще завтра, післязавтра це зробити. Їхати нам тут недалеко, що тут ось вискочить через греблю на центральну трасу і, і скільки там додому? Кілометр по центральній трасі.
Отакі справи. Оце в нас така лабуба. Да, ось дозбирували останні рядок і більші були лабуби. Так, все, будемо ми їхати додому.
Так що, хто хоче лабуби ці лаптів оцих, хто там за повінь писав, оце ми викопаємо. Десь числа до тринадцятого вона буде лежати під сараєм накрита. Ми її вкриваємо таким темними брезентами, тряп'яними, не, не клейонкою. Клейонкою картоплю вкривати не можна. Вона не дихатиме і буде гнести і все. Вона в нас там вилежиться, не позеленіє нічого, вона вилежиться, і потім ми її починаємо перебирати. Коли вже перебираєш, бачиш, десь зовсім якась згнила, якщо є на цей рік гниль, десь якась підпортилася. Ну, під, не те, що підпортилася, показала свою порчість, бо вона вже в землі підпортилася, якщо, якщо такова є. Ну, от собирали, гнилі такої немає. Бували ті роки, що, знаєте, така гниль, як мозок тянеться, наче соплями отак. Бувало і суха така гниль багато. От. Ну, побачимо. Кожен рік одне й те саме. Кожен рік. Порчена, різана, зелена. Хватає і собі, і землі, і їсти. Дякуємо, що слухали наше ла-ла-ла-бу-бу-бу. Залишайтеся живі, здорові. Будемо на зв'язку, хто знає. Наташі на вайбер пишіть, на телефоні.
Не зараз, після отам, після п'ятнадцятого.
Ні. На телефоні, бо вайбер знов заглючить і підуть ваші всі переписки.
Не зараз. Зараз все одно я відправляти нікому не буду і на список не пишу.
Ех.
Вистачить усім.
До побачення. Дякуємо, що були з нами.
Менеджер. Ну, він скрізь управляється. Ну що, нормальний? Прийняв урожай? Розписався в товарній накладній? Прийняв? Все по опису. Подивився, порченої нема? Все нормально? Откалібрована. Зам складу. Як тут? Все нормально? Хтось спить. Нормально? Хороша картопля.
Нічого собі з чотирьох рядків. Ось це із чотирьох рядків. Камера не передає масштаб. Це треба бачити вживу. Дуже й дуже добре. Дуже й дуже добре. Це з чотирьох рядків. По кількості, як подивлюся, так дрібної <laughs> немає, як такої. Так, Нутелочка, все. Ось така наша робота на сьогодні. Ой, на сьогодні. Тьхи-тьхи. Ось така робота. Котики щойно пообідали.